Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Україна на восьмому, США на другому. Росія раптово на першому місці. Минулого тижня американський журнал US News and World Report публікує неочікуваний рейтинг армій світу. І найцікавіше не те, що росіянам віддали першість, а те, що він з'явився якраз напередодні виборів в США. Які ж критерії відбору та чия армія потужніша насправді, порівнював Богдан Гайдамака.
Кількість військових, техніки та гроші – головні критерії, за якими складаються рейтинги армій світу. Ми зібрали відкриту інформацію про армії США та Росії і порівняли. Отже, почнемо з особового складу. Станом на 2024 рік загальна чисельність армії США складає 1,4 мільйона осіб, а мобілізаційний ресурс оцінюється в 56 мільйонів людей. Разом з тим, загальна кількість військових в Російській Федерації 1 мільйон 329 тисяч. Але в грудні 2024-го кількість військовослужбовців зросте до 1,5 мільйона. Такий указ Путін підписав у вересні 2024 року. Що ж до мобілізаційного резерву, то його експерти оцінюють у 9 мільйонів людей. Далі про гроші. Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на 2024 рік становив 886 мільярдів доларів. В проєкті бюджету на 2025 рік сума 833 мільярди, але вона ще може змінитись. Бюджет Російської Федерації значно менший. На 2024 рік було заплановано 112 мільярдів доларів. У 2025-му цю суму планують знову збільшити до 140 мільярдів доларів. Ще одним важливим пунктом є військова авіація. Це штурмовики, винищувачі, бомбардувальники, вантажні літаки, дозаправники і так далі. Точна цифра військових літаків в обох арміях засекречена. Приблизна ситуація така. Армія США має близько 13 тисяч військових повітряних суден, а в Російської Федерації військових літаків близько 3800 одиниць. І про ядерні потенціали. Не секрет, що РФ і Сполучені Штати Америки мають 90% усієї ядерної зброї світу. Загальні запаси у Сполучених Штатах понад 5 тисяч боєголовок, у країни-агресорки майже 4,5 тисячі одиниць. Черговий важливий критерій – досвід армії. Збройні сили США брали участь у багатьох війнах і конфліктах, зокрема в Корейській війні, В'єтнамі, Судані, Іраку, Афганістані, Лівії, Сирії та в інших країнах. Сучасна ж російська армія випробувала свої сили в Молдові, у двох чеченських війнах, у російсько-грузинській війні і вже потім прийшла загарбувати Україну. Характерно, що армії, які претендують на звання найсильнішої у світі, воюють зовсім по-різному. Війська Сполучених Штатів Америки якісно укомплектовані, мають високоточне озброєння і використовують весь технологічний потенціал. Натомість війська РФ, як і 100 років тому, обирають шлях гарматного м'яса, застарілого озброєння і тактику випаленої землі.
З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Говоримо сьогодні, зокрема, про ось ці рейтинги, які з'явились в американських виданнях, чи випадково напередодні виборів, які будуть проходити в Сполучених Штатах Америки. Що це такі за рейтинги, як їх сприймати і, можливо, поговоримо про те, хто на них зважає, тобто навіщо їх роблять.
Тут вже саме репутаційне питання, чи готова та чи інша аналітична компанія, група публікувати такий рейтинг, мета якого зовсім не донесення адекватної інформації, а якраз трохи інша мета. Яка? Це продемонструвати те, що подальше зволікання країн Заходу щодо допомоги Україні і жорсткої відповіді на російську агресію в Україні, воно призведе до того, що країни Заходу взагалі будуть в хвості усіх рейтингів по боєздатності та своєму потенціалу. Тобто цим рейтингом намагаються налякати не стільки вже майже колишню адміністрацію, а майбутню адміністрацію майбутнього президента США, щоб він діяв більш рішуче, радикально і так далі. Але якщо говорити про рейтинг адекватно з позиції аналітики, то він взагалі не відповідає дійсності, оскільки російську армію назвати зараз найпотужнішою, найсильнішою серед лідерів неможливо. Єдине, що у російської армії ще залишилося, що може її вивести на ось такі основні позиції в рейтинзі, в топ-10, наприклад, то це ядерна зброя, тому що не у всіх країн є ядерна зброя. Якщо ж ми робимо рейтинг за конвенційною зброєю, то Росія навіть в якомусь сенсі буде поступатися навіть Північній Кореї в даному питанні. Знову ж таки, тому що рівень дуже схожий між собою, тому що у Північній Кореї також переважно це радянська, стара радянська або китайська зброя, яку вони навчилися у себе виробляти на своїх підприємствах військово-промислового комплексу і потім вже в майбутньому модернізували. А у Росії зараз так само. Майже весь військово-промисловий комплекс сухопутної компоненти це не виробництво нової зброї, це відновлення старої радянської. Недаремно ми бачимо в зоні бойових дій старі радянські танки Т-62, Т-54, 55 і багато іншої старої радянської, інколи навіть унікальної зброї, яка в Радянському Союзі вироблялася в невеликій кількості. Якщо ми говоримо про якісь російські зразки, з'являються в зоні бойових дій унікальні зразки, ну, БТР-90, наприклад, або бойова машина «Ладога». Вони взагалі вироблялися по декілька одиниць.
І все це вказує на те, що у Росії серйозні проблеми з технікою. Як така країна може бути в топ, не те щоб 10, а взагалі першою серед найсильніших?
Пане Олександре, оскільки ви згадали про корейців, користуючись нагодою, не можу, як кажуть, не спитати. На ваш погляд, ось цей контингент, який вже перебуває на території України, який вже потроху починає брати участь в бойових діях, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, які в цього контингента перспективи розширення в кількісному складі, я маю на увазі в кількісному особовому складі, ну і, звісно, що до цього підрозділу ще підтягнеться додатково північно-корейська техніка?
Поки що в Курській області з'являються перші підрозділи північно-корейських військових, а техніки в них нема. З іншого боку, я не виключаю того, що це може бути перша хвиля. Тому що 12 тисяч, так, російський режим, путінський режим, вони отримують ці 12 тисяч. Що потім, коли вони закінчаться? Ці 12 тисяч дуже швидко закінчаться. Тобто це протягом місяця, якщо активних бойових дій, тобто це величезні втрати, втрата боєздатності підрозділів, тим більше, що їх будуть використовувати для штурмових дій, отже, вони будуть вмирати в більшій кількості. Тому Путін так чи інакше буде змушений зробити запит Кім Чен Ыну ще на одну партію людського ресурсу від Північної Кореї. Я не думаю, що Кім Чен Ын йому відмовить, тому може бути друга, третя, четверта хвиля, і це вже буде серйозною загрозою.
Пане Олександре, і зрештою, резюмуючи тему рейтингів, на ваш погляд, в сучасному стані Збройні сили України, Сили оборони України, яка адекватна позиція в адекватному рейтингу може бути?
У жодній армії в світі нема досвіду ведення бойових дій в межах повномасштабної війни проти супротивника, який набагато сильніший за тебе. І при цьому не тільки тримати в такій ситуації критичну оборону, а й ще й перемагати час від часу. Жодної країни світу нема такого досвіду. В принципі, ми заслуговуємо на позицію від 10 до 15 місця.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за пояснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач.